Привіт, це я, і я знову біля працюючого колодязя. Але це оновлена версія. Що змінилось? Ми підіймаємо казан з водою, набираємо воду. Тепер знову спускаємо казан, і він автоматично замінюється на повний казан. Тобто нам не потрібно натискати на кнопку, як було у попередніх версіях. Чому я не зробив цього одразу? Я не знаю. Якось проігнорував таку можливість. Напевно, вважав, що це не потрібно. Спонукали мене до вирішення проблеми з кнопкою ваші коментарі. Що ж, переходимо до механізму. Так як це просто невелике покращення, то я не буду повністю змінювати весь механізм. Тому хто не бачив, як зробити такий колодязь, можете переходити на канал, там вже є туторіал, а потім повертайтесь до цього відео. Спускаємось вниз до ось цього стовпа із спостерігачів. В ось цю сторону ставимо два блоки, а на них redstone пил. А ось тут липкий поршень. Тепер нам потрібно встановити спостерігач. Якщо казан знаходиться внизу, ми ставимо спостерігач через один блок від липкого поршня, якщо вгорі, то одразу після липкого поршня. В мене внизу, тому ставлю через один. Тепер за спостерігачем я роблю невелику платформу для редстоуну. Якщо ви будували цей механізм під землею, у вас, скоріш за все, вже є там блоки. Далі від спостерігача прокладаю redstone пил. І в ось цьому напрямку ставлю п'ять повторювачів з максимальною затримкою. Тепер ось тут блоки, а на них redstone пил. І тепер в протилежному напрямку ще три повторювачі з максимальною затримкою. Ось тут блоки. Ці блоки ламаємо. Цей блок замінюємо на скло і прокладаємо redstone пил. Тепер спостерігач і липкий поршень, який залишились від кнопки, можемо зламати, вони нам не потрібні. Піднімаємось вгору і перевіряємо. Тепер, коли казан спускається вниз, незалежно від того, він повний чи пустий, він одразу замінюється на новий казан. Як бачите, затримка підібрана так, що він забирається одразу, як тільки спустився вниз. Але через це, якщо у вас присутні лаги, або на сервері якось змінений redstone, він може не встигнути опуститись вниз, щоб його забрали поршні. Щоб це виправити, просто додайте ще один повторювач. Далі за бажанням можна встановити мідну жарівку, яка буде показувати, чи триває заміна котла, чи вона вже завершена. Для цього йдемо вниз. Над липким поршнем ламаємо блоки і замінюємо їх на спостерігачі. Далі ставимо спостерігач, який дивиться на цей спостерігач, обов'язково швидко, щоб не витекла вода. Зверху на нього мідну жарівку. Мідна жарівка може працювати в двох режимах. Вона буде загоратися тільки тоді, коли йде процес заміни котла, або якщо ми її активуємо кнопкою, вона буде горіти постійно, і тільки коли буде відбуватися процес заміни, вона буде гаснути. Що ж, ось таке невеличке оновлення до цього колодязя вийшло. Обов'язково залишайте коментарі. Як бачите, вони допомагають робити мої механізми ще кращими. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал і додати в збережене. Всім дякую за перегляд!